Привіт, я Артур, і сьогодні хочу вам показати і розказати, як я, блять, футболіст. Як я вчив е- підтягування на одній руці, як можна їх вивчити доволі швидко і ефективно. І переходимо до першої вправи. Коротше, перша вправа — це ті підтягування, коли ви робите основний акцент на ось цю руку, а одну руку ставите далі, і просто нею допомагаєте собі чуть-чуть. Ви просто ви підтягуєтесь на тій руці, але просто другою ви собі чуть допомагаєте. І так само на другу руку. Е, плюс цього виконання те, що вам не потрібні ніякі додаткові снаряді, інструменти і так далі. Інвентар. Е, вам просто потрібен турнік і все. І приходимо до, до другого движення, самовираження.
Паркур, паркур, новое движение, пульс самовыражения.
Коротше, футболісти поламали поле. Нам заважає знімати. Коротше, теж має бути друге. Друга вправа — це ліза. Ти курва мать. Друга вправа — це ви берете собі рукою за турнік і другою за е, стовп турніка. І робите так само, як на першому. Просто підтягуєтесь і цією рукою собі допомагаєте. Так само і на другу руку. Е, в залежності від того, який у вас рівень бази, ви можете брати руку вище, нижче. Чим берете її вище, тим ви краще можете собі допомогти. Чим берете нижче, тим важче вам буде. І тим буде ефективніше. Так що з кожним разом, як ви стаєте сильнішими, опускаєте просто руку. І так само з першим, ви просто ставите руку все далі, далі і далі. Ми переходимо до третьої вправи.
Place. You know what I'm saying? I'm, a, I'm, a, I'm about to bust it off for you a little something like this. Hey yo, hey yo, hey yo, my man C J.
Так, і для другої вправи вам потрібна ось така воркаутовська резинка. Ви перечіпляєте через турнік і робите так само. Підтягуєтесь і допомагаєте собі резинкою.
Е, в чому різниця між е, шнурком і резинкою? Ви можете взяти шнурок, але резинка через те, що вона еластична, вона має деякий опір, і через це у вас рука не повністю впирається на резинку. Що будете робити на шнурку, буде те саме, що об стол, він статичний, і ви знаєте, що все зусилля йде на підтягування. А коли з резинкою, вона перше відтягується, відтягується і її це набагато важче. І робите так само, як е, з двома першими нашими вправами. Резинку там ставите чуть далі, далі, далі. Потім берете не два рази, а один перекидаєте. І вже робите ось так. І це було повне, повна третя вправа. Ми переходимо вже до четвертої. Четверта вправа — це негативні опускання. Ви підтягуєтесь максимально плавно. Опускаєтесь. Підтягуєтесь. Опускаєтесь. Таким чином у вас проробляється негативна фаза цього елементу. Таким чином у вас проробляється негативна фаза цього елементу. І у вас йде прогресія. Ми переходимо до п'ятої вправи. П'ята вправа — це носити наполовину, збираєте руку і з половини стараєтесь для мене саме. І з половини стараєтесь підтягуватись вверх. Бля, я показати, на жаль, не можу, я вже трохи змучений. Коротше, ви з половини підтягуєтесь. І все, підтягуєтесь тільки з половини. І на цьому можна сказати все. Далі ви просто переходите до спроб самого елементу, переходите до його самого прямого вивчення. Е, на жаль, не потрібно, але при цьому елементі вам потрібна дуже велика база, яка поможе вивчити цей елемент. Бо без бази вам е, цей елемент ніяк не відкриється, так само з переднім висом, виходом принца і так далі. Е, цей елемент підтягнення на одній руці, він не є дуже важкий, але він дуже красивий і, блядь, на пляжі на турнічок пішов, дівчулі підійшли. Ви е, по моєму туторіалу можете його легко вивчити, якщо будете робити все від початку до кінця. Я спеціально виставив так, щоб воно було війшло від самого моменту, самого легшого до самого важкого, до самої важкої вправи. Я вчив сам так підтягування на одній руці, і тепер в свіжому стані спокійно роблю два в середньому рази. Навіть зараз, коли я трішки забитий, один раз спокійно можна зробити. Так що, а з вами був я, Артур. Дякую всім за перегляд, надіюсь, це вам було відео корисно. А, то все, бувайте.
Уїбав камеру.